Приїхав на Grand Central. Четверка не ходить в даунтаун, тому зараз пиздяхаю на Times Square і там доїду вже до Фултон. От. Є варіант на шатлі проїхатись одну зупинку, а можна пішкодралом отак десь кілометр по тоннелям пройтись. Вот. Четверка ходить тільки в Аптаун. До речі, дуже жарко. Проїхав на Таймс-сквер, як ви бачите. Точніше, не жарко, а спекотно, духота. Так, проїхав на Фултон-стріт. Та це ж хуй. А який дурман росте. Чи то лопухи, чи що то. От ціни. Тут хоч ціни вказані. 100. Є такі місця, де ціни від балди, знаєте. Ну, от як тут. Типа, що-то там 10 баксів, короче. Все по 10, по 11. Сонечко нас любить просто так. Так, а це стіна вулиця. Ну, я показував. Туристи ходять, клювом щелкають. Ну, досить безпечно в цьому місці. Але я завжди так тримаю все, що в мене в руках, так, щоб не можна було вирвати. Так, торгівля на Бродвеї просувається. Так, туристів як жопой жуй. Як мухи на говні. Як щось втюхує. Щось дівчата всі такі на масті. Жирні пасажирні. Так що українкам конкуренції нема. Сука, мразота стоїть, дерчить, падла.
Як тут можна то сидять, відпочивають? Це якийсь піздець просто. Я ж не сказав, я на Staten Island їду. Пошлятись трошки. Там, де ще не був ні разу. Паром дуже нахилився на одну сторону, на оцю. Тут багато людей. І всі дивляться на статую свободи. Такі є трохи крен, пару градусів.
Thank you for riding the Staten Island Ferry.
Так, проїхав я на Стейтен. Трава як вдома. В степях, в полях. Світофори стоять. Круглі такі, мабуть, для захисту від обладнання, не знаю для чого. Мабуть, крутяться. Це депо Staten Island метро. Тягач. Так, ну що, походу зараз дощик пиздане. Уже гримить, Манхеттен вон сховався. Знаєте, як я як цей. Я пам'ятаю, минулого року так само було. Я проїхав, типу, все класно, прийшов, блін, і лівіняку застав. Але красиво, да? Треба зйобувати. Треба дійти до моста. І, ну і там вже буде якась схованка.
Там ще станція метро десь є. О, бля, молния херачит, надо съебывать. Якась жопа світу просто. Так, починає дощик трошки капати. Якась хрущовочка. Дощик, конечно. Так, починається шторм. Так, конечно, мої плани зіпсовані, бо тут возвишеність така. О. Короче, тут трошки повище. Тут дерева поломані. І якось, знаєте, молния може бути. Короче, як завжди, блін. Короче, піду я на зупинку метро. Так, що, піздячий лівень. Мені треба йти назад на станцію Кліфтон. Тобто назад. Звідки я прийшов. Або залишитись тут. Нема де сховатись. Сховався під деревом. Трошки, може, перечекаю. Так, ну що, лівіняка трохи закончився. А я йду назад. Короче, не вдалося мені так погулять нормально. Можна взяти почитати щось. Так, ну я вже добряче промок. Уже пофігу.
Так, дощ закінчився. Ахуєнно. Но я промок нахер повністю. Тобто, чи варто було б то їхати, щоб промокнути, не знаю. Але як є. Так, херачить молнии. Буду ждать, чекати потяга, якщо він буде. Не знаю, де квиток купляється. Це типа метро, але як воно працює? Хер його знає.
Is available to the S51 and S74 buses.
Коротше, метро на Staten Island працює. Ти в нього заходиш просто з вулиці безкоштовно, а на виході платиш, як в аеропорту JFK. Дуже таке дивне. Наче всі їдуть в один конець. Або ж тупо по острову проїзд безкоштовний. Так, такий вечір. Челик взял, разъебашил телефон, кинув об стіну, вон он валяється. З кимось пиздів. Типічна чорна херня, короче.